Що трапилось тридцятого січня за одну хвилину? Це новини на межі. Семеро загиблих та тринадцять поранених, серед них діти. Такі наслідки нічного удару безпілотником по багатоповерхівці в Сумах. Серед загиблих подружні пари пенсійного віку та чоловік. Серед поранених восьмирічна дівчинка. Пошкоджено два багатоквартирні будинки та двадцять три автівки. Вчора по Глухову били F P V-дронами. Коли на місці першого обстрілу працювали рятувальники, їх атакували повторно. Поранення отримав чоловік, який проїжджав повз місце удару на «Газелі». Також було пошкоджено дві автівки. Через понад рік після загибелі в Глухові поховали військового Олександра Мозоля. Він вважався зниклим безвісті сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року. В Олександра залишилася дружина, син, мати, батько та старший брат. А в Шостці в останню путь провели професійного військового Сергія Проценка. Захисник загинув під час штурмових дій у Донецькій області. У героя залишилася дружина та син. В обід росіяни атакували безпілотником Середину Буду. Зайнялась пожежа на території приватного будинку. Господарів на момент удару вдома не було. На Сумщині викрили групу осіб, яких звинувачують у спробі зірвати мобілізацію. Вони зливали в закриті чати Телеграм дані про пересування Т Ц К та правоохоронців. Фігурантами справи є водії міжміського автотранспорту та представники торгівельних мереж.